Російський олігарх Борис Berezovsky міг бути одним із замовників вбивства журналістки Анни Політковської. Таку версію будує обвинувачений у її смерті екс-начальник відділення оперативно-пошукового управління ГУВС Москви Дмитрій Павлюченков. Він стверджує, що смерть журналістки пов'язана з конфліктом, який стався у неї в Лондоні із самим Березовським та одним із лідерів чеченських сепаратистів Ахмедом Закаєвим. Через що стався конфлікт, обвинувачений не знає, каже, його в деталі не посвятили. В рамках досудової угоди Павлюченков пообіцяв ще й дати свідчення і у справі про вбивство редактора журналу «Форбс» у Росії Пола Хлєбнікова у липні 2004-го. Він уже заявив відповідне клопотання, але у цій справі його поки не допитували. Очікується, що справу Павлюченкова виділять в окреме провадження зі справи про вбивство Анни Політковської, а суд розгляне її в особливому порядку. Якщо це станеться, Павлюченков може розраховувати на відносно невеликий термін, а обвинувачений вирок у його справі в такому випадку стане доказом провини інших фігурантів вбивства Політковської. Оглядачку «Нової газети» Анну Політковську вбили в Москві 7 жовтня 2006-го у ліфті її власного будинку. Пошук замовників її вбивства триває й досі.